Шановне панство, мої вітання. Зробила ось попередньо розклад про повернення азовців з Турції, да, до України, і в кінці розкладу на питання, чого Україні чекати, ну взагалі от по обігу війни, вийшли трошки такі карти насторожуючі. Да? Ну, ми розуміємо, що ще можуть бути якісь провокації, якісь іспити для України в плані війни, то вирішила я все ж таки зробити розклад, подивитися разом з вами, чого чекати. Да? Тобто, ну, не наодинці, а давайте вдвох подивимося. І сьогодні в нас 8 липня. 8 липня. Давайте в цілому війна на зараз, в цілому в Україні. Що карти скажуть з цього приводу 8 липня? Який стан війни на зараз, да? На якому етапі ми знаходимося? Війна в Україні на зараз, на сьогодні. На якому етапі ми знаходимося? Всі початкові карти, знаєте, але Верховна Жриця на дні колоди <laughs> разом з імператором. Да? У імператора є певні таємні задуми. Ну, я так розумію, що мова йде і про Залужного, і про Зеленського, тому що, да, тут ті люди, які займаються і керівництвом країни, просуванням захисту її інтересів, і імператор ще і про війну також може говорити. Да, тому і Залужний також може виходити по цій карті. Мають певний таємний задум по Верховній Жриці, роблять те, що потрібно робити. Можливо, це, знаєте, все, що відбувається по імператору, всі речі, всі рухи, все, що пов'язано з війною, все, що воно на зараз відбувається, має бути таємним. Тобто інформація буде, але трошки згодом, да, але от на зараз тихенько, як то писали, да, добрі справи люблять тишу, чи якось так. На якому етапі знаходиться зараз? Що <clears throat> наразі в Україні? Це початок руху, це, знаєте, так, прощупування території, ситуації, прощупування наступу. Карта Шута про нові починання, про будуть успіхи, скоро будуть, з новим інтересом, да, з новими силами. Результати нові вже є, але попереду ще більше. Да? Тобто тут по пажу Пентаклів результати є, але мало, і це трошки чому? Тому що це тільки початок. Тому що, знаєте, це як разогрів. Разогрів.
Так, друзі, секундочку. Ага. Так, добре. Початок. То чого чекати Україні в плані війни <clears throat> найближчим часом? Я не виставляю строки, друзі, давайте так, таро строки не любить взагалі. От які події нам покаже з вами карти, покажуть, то таких ми і в найближчий час чекати будемо. Це означає, що ці події, вони будуть самими значимими. Тобто, ну, карти ще можуть так говорити. От це буде саме головне, да, на що треба звернути увагу. Давайте спитаємо, що чекати Україні в плані війни найближчим часом. Ну, слухайте, карти цікаві. Перше, ми наближаємося до миру. Воно потрошку, але ми наближаємося. Результати наших дій, результати військових дій будемо ми знати з вами трошки пізніше, тому що на зараз все, що відбувається, все відбувається таємно. Карта місяця, вона, знаєте, говорить про те, що, ну, разом з цими картами, да, давайте так, говорить про те, що не потрібно на зараз говорити про зміни, що не потрібно зараз, ну, давайте навпаки, потрібно стримати інформацію, потрібно тримати інформаційну тишу, да, не розповідати, мати витримку, не поспішати, тому що все йде саме так, як необхідно. Саме так, як необхідно. В даному випадку місяць не про страхи, в даному випадку місяць про те, що частина прикривається, частина інформації і успіхів про наступ, про війну, вона стане відома, але згодом. На зараз ні. Тобто на зараз це інформація таємна. Що чекати Україні найближчим часом в плані війни?
Дивно карти зараз, друзі. Ой-ой. Ой-ой-ой. Україна найближчим часом отримає ще підсилення ще з однієї сторони, підтримку ще з однієї сторони. Якось, знаєте, на зараз дуже багато країн або людей, да, або країн, або людей стає на бік України. Є критична ситуація, де присутня третя сторона, дуже активна якась сторона, чи країна, да, чи певні люди, які намагаються від цієї ситуації диявола відмовити. Ну, ми приблизно з вами розуміємо, про що йде мова, да? Стосовно України, у диявола задуми ще є не дуже добрі. От, і зараз він, ну, я розумію, да, що це кремлівська влада, там, чи Путін, чи хто там приймає рішення. Розуміємо, що на зараз це, знаєте, як момент переляку, розуміння, що попереду в тебе вже мало що може вийти, що все рівно доведеться десь іти, десь відходити, але от напакостить по дияволу все ж таки ще хочеться зробити якісь, принести руйнування, принести конфлікти, принести жертви, тобто зробити ще щось погане Україні прям дуже хочеться. Чого чекати? Давайте спитаємо людям, просто звичайним людям, да? Мирному населенню України, чого чекати найближчий час.
Обстріли, друзі, обстріли із води. І загроза з води, знову ж таки. Це можуть бути, знаєте, якісь території, які біля води знаходяться. Ось там щось таке може бути. Не дуже приємне. Що чекає, просто що чекає українців в найближчий час. Мирне населення, що чекає українців в найближчий час. Мирне населення. Га, карта перемоги. Ну, так хочеться, щоб прям це так і було. Ну, давайте, нехай воно так і буде. Це, знаєте, як омріяна всіми нами, да, те, чого ми так довго чекали, те, про що ми мріяли всією країною, наша перемога. Дай Боже, щоб вона була так близька, як карти так, да, швидко про неї і нам показали успіхи. Певні успіхи в просуванні, успіхи в поверненні своїх земель, да, тобто успіхи в плані ЗСУ. Святкувати буде вся країна. Але бачите, тут від води загроза все рівно стоїть, друзі, ще щось таке ще може бути, тому я все ж таки дуже вас прошу не... Ну, ми розуміємо, що це може бути, да? Ми з вами дивилися і з приводу ЗАЕС, але там не стільки вода, скільки як радіація, да? Здається, от якраз карта помірності, от зливання, виливання, от щось таке. А потім, що ми ще з вами дивилися? Що вони щось готують стосовно моря, здається, да? Тобто десь там щось біля моря. І потім вони ще готували якусь загрозу, але ж це не вода, з приводу Курської своєї АЕС. Ну, а та по воді ви мене зрозуміли, да? А, і ще ми дивилися ось буквально на днях з приводу Кримського мосту, да, те, що вони там, росіянці створили корки на мості, на мосту, тим, що вони навалом поїхали відпочивати в Крим. От, а в Криму очікується бавовна найближчим часом. І не тільки в Криму, а по Кримському мосту так само. Тому розуміємо, що від води ще загроза стоїть. Наскільки вона глобальна для українців, ця загроза, Верховна Жриця.
Не сильно глобально, давайте так. По Верховній Жриці я розумію, що все рівно намагаються уникнути, все рівно намагаються щось таке зробити, щоб цього не сталося. Да? Тобто постійно якісь перемовини йдуть, так, щоб їх відговорити від цієї справи, от від цього задуму. Тут, якщо і будуть якісь наслідки, вони мають бути, ну, це, знаєте, ну, блін, як би просто це не звучало, другого Чорнобилю не буде і повтору отакої трагедії, як була після підриву Каховської дамби, її не буде. Тобто мова йде не про це. Загроза дійсно стоїть, але, ну, наслідки будуть, але не такі великі, як були до цього. Ну, от, як я вам сказала. Тому, друзі, так. Зберігаємо спокій, зберігаємо віру. Так, давайте ще з вами, тут у мене свічечка потухла. Давайте ми ще з вами подивимося, що чекає Росію. Ця війна, ну ми про Україну подивилися, давайте ще й Росію. Ми просто будемо в динаміці розуміти, да, що відбувається, чого чекати. Війна стосовно Росії, чого чекати, війна в Україні зі сторони Росії. Що у них на зараз? Давайте так, як ця війна для них на зараз? Війна в Україні. О! Певні обмеження, <clears throat> обмеження в плані руху, в плані просування. Є розуміння того, що успіху їм не досягти, в них закінчуються ресурси. Немає успіху в жодному напрямку. Вони десь, може, і будуть там, знаєте, як активізовувати якісь там сили, намагатися десь просунути, але успіху в них не буде абсолютно ніякого. І на Росії, правда, от, да, для народу, для росіянців інформація може бути геть протилежна. От, папа, він такий, знаєте, він агітатор, він створює певну ідеологію, керує, маніпулює інформацією, маніпулює свідомістю людей, да, тобто вкидає якісь інформаційні, от такі іпсошні, в принципі, як до того і було з приводу війни на Росії, вони як були, так вони і будуть. Тому от карти про це. Що чекати? Що чекати росіянцям, да, ті, що в Україні стосовно от війни військові. Військові питання у нас сьогодні з вами. Війна Україна, Росія. Що чекає?
Що чекати росіянцям, які в Україні? Що їх чекає? Чекає їх відпір. Причому, ви знаєте, такий дуже неочікуваний. Я хочу сказати, що будуть такі певні території, про які вони і не здогадувалися. Проводиться робота глибоко, так би сказати, по певних територіях є люди, які готують територію до повернення, готують міста до повернення в Україну. <laughs> Давайте так. Що їх чекає? Вони будуть відходити. З певних територій вони будуть відходити, їх чекає агресія в свою сторону, да? Зупинка руху. Зупинка руху. Давайте спитаємо, що чекає саму війну в Україні. Що далі? Сама війна в Україні. Що далі? Стосовно Росії, у нас багато з вами таких розкладів, да, що їх чекає по напрямках. Я навіть не хочу зараз, знаєте, сильно, сильно вдаватися в подробиці, якщо чесно. Тому давайте просто війна, сама війна, просто от як що її чекає. Бачите, знову вежа виходить і знову від води. Десятка мечів, закінчення. Що чекає війну в Україні найближчим часом? Розвивається дуже активний рух, вона набирає обертів. На зараз війна в Україні як процес сам, да, буде набирати обертів. Причому дуже, дуже швидко буде все відбуватися, дуже швидкі будуть результати.
Ну, дивіться, дуже будуть швидко повертатися території, і знову ж таки карта колісниці, і тут швидка карта. І тут карта руху і дуже активних змін, да, про те, що будуть повертатися території, які були окуповані, і причому так, знаєте, голосно і великими територіями, да? Тобто не місто, а прямо от великими територіями. Ну, от і карта смерті, знову ж таки, карта трансформації, карта зміни. Ми на порозі змін. І, ви знаєте, є, от пам'ятаєте, пару днів назад, та майже весь тиждень, да, якісь такі новини в просторі, а точніше відсутність якихось новин в просторі, таких дуже активних. І було відчуття, що це, як знаєте, затишшя перед бурею, що щось має таке відбутися дуже, дуже голосне, дуже на весь світ. І причому для України це буде непогано, для України це буде найкраще. Тобто ми щось маємо дізнатися, про щось мають просто прокричати дуже голосно. І карта смерті от на зараз який етап? Етап змін, той, на який ми чекали, да, той, який неминучий, той, який хочеш, не хочеш впливати на нього, а ти ніяк не знімеш, не вплинеш. Україна, якщо вона має перемогти, вона переможе. Да? Тобто тут все йде своїм чередом. Якось вплинути можна було із серії трошки відтягнути, але на сам процес, типу бути йому чи не бути, вплинути не можна. Тому чекаємо. Чекаємо перемоги України, чекаємо гарних звісток, звільнення території, чекаємо активного руху з гарними результатами, нові дороги, слухайте, карти взагалі, нові можливості з повернення території. Да? Ну, клас, мені прям все подобається. Карти добрі. Тому, друзі, добре, я дякую вам велике за перегляд, дякую за ваш час, дякую за підписки, за коментарі, друзі. Бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.